По молодості, років 20 назад, я була закохалася у колегу і не могла зрозуміти, намалювала собі якісь там нереальні казки, а потім дуже сильно розчарувалася, отримала відмову і не могла довго зрозуміти, що ж було не так. Тільки зараз я це зрозуміла. На той час я була залежна, я тоді палила, я тоді там любила сильно погуляти дуже. А він спортсмен, зожник, у нього там все було чотенько, а я була така якась розхлябана. Да? І тоді я не могла зрозуміти, що було не так, чому оце я себе неправильно, неадекватно оцінювала. Я думала, як же так, я така розумна, красива, що не так, що йому не так? А все йому було не так, тому що ну, у нас було як два різні світи, а я все не хотіла це приймати. І так буває дуже часто, коли ми реальність та якісь фантазії свої переносимо і не отримуємо те, що є. Тобто, перше, що треба зробити, це адекватно оцінити, де ви, що ви, і прийняти себе такою, якою ви є. І тоді підуть трансформації.